У Шостці відновив свою роботу діагностичний центр. Щоправда, назва його змінилась. Тепер він називається діагностичним відділенням регіонального клінічного фтизіопульмонологічного медичного центру. Його завідувачка Аліна Биховець говорить, для жителів всієї Шосткинщини його відкриття було довгоочікуваним.
Людям потрібно було їхати або у Суми, або у Київ. І наразі не всі могли зробити безоплатні обстеження, тому переважно відкрили заклад для того, щоб люди могли звертатися безпосередньо безоплатно, отримувати ці послуги, такі як рентген, мамографія, рентгени желудків.
На базі діагностичного відділення у Шостці є сучасне обладнання, дефіцитне для Сумщини. Наприклад, сучасний мамограф, єдиний на всю північ області. Є сучасний діагностичний рентгенапарат. Про нього розповів лікар-рентгенолог вищої категорії Олександр Ульяніч.
Дуже гарна апаратура, найкраща в області у нас. Хорошо, що заробив кабінет мамографії, заробив цей кабінет, тому що рентгеноскопічні дослідження не проводились в районі взагалі. Тільки тут можна проводити. Можна проводити дослідження кишковика, шлунка, стравохода, легень, всіх органів та систем, костно-суставної, сечовивідної системи. Це монітори, які дозволяють робити дослідження.
Звернутись на прийом до фахівців діагностичного відділення можуть усі охочі за електронним направленням від свого терапевта чи сімейного лікаря. Всі послуги надаються безплатно.
Наразі ми є рентген-кабінет, кабінет мамографії, ультразвукова діагностика, клініко-лабораторні дослідження, також є лікар-офтальмолог, лор-лікар та акушер-гінеколог.
Діагностичне відділення працює по будням з восьмої ранку до шістнадцятої тридцяти.